А ви знаєте, що хрін додають до таких страв, як салати, супи, борщі, а також використовується у медицині для лікування дихальних шляхів, полоскання рота, а також для виведення лишньої рідини з організму. Але його не рекомендують вживати тим людям, у кого проблеми із шлунком. Завжди консультуйтеся з лікарем, якщо хочете якусь вживати лікарську сировину, обов'язково почитайте дозіровку. Самі не займайтеся самолікуванням, якщо ви це не перевіряли вже. Тому що хрін це не зовсім безпечна така рослина, його не можна багато дуже вживати, тільки в определенних пропорціях. А взагалі хрін, це ж ми бачимо зараз квіти хрону, а хрін використовується для лікування багатьох хвороб мозку. Також він допомагає організму протидіяти коронавірусу і покращує кровообіг в організмі. Також за допомогою хрону, як ви знаєте, раніше знезаражували воду. Це дуже хороший такий овоч. Це рослина лікарська, фактично, овоч рослина лікарська, яка завжди вам допоможе при багатьох хворобах, особливо взимку, коли організм дуже ослаблений і не вистачає вітамінів. А організму треба боротися із вірусами. Завжди можна піти викопати, в кого на вгороді він росте, а він частенько сам по собі виростає, і навіть коли переорали город, то хрін на вгороді сам по собі одростає. А оце, от бачите, квіти, це він трохи слабший такий фактично антибактеріальний препарат, чим корінь хрону. І він приміняється для того, щоб був не такий сильний ефект від хрону, і можна було його використовувати як помірний антисептичний засіб для того, щоб не повредити кишково-кишечний тракт.